Ранок. Світ ще спить, а ти вже вдихаєш цей неймовірний аромат – гаряча кава. Це твій особистий ритуал. Який напій ідеально підготує тебе до нового дня? Почнемо з фундаменту – еспресо. Це концентрована, потужна основа. Ідеально для швидкого, чіткого старту, коли потрібна максимальна концентрація. Якщо тобі потрібна класика на весь день, обирай американо. Еспресо, розбавлене гарячою водою. Це чистий, але м'якший смак без зайвої молочної солодкості. Для ніжності є капучино. Рівні частини еспресо, гарячого молока та пишної, повітряної піни. Це збалансований і затишний вибір. Або ж лате, найбільший, молочний та найм'якший напій. Він ідеально підходить для повільного ранку. Обирай свій ідеальний настрій і насолоджуйся.